Ми з водієм на службовому автотранспорті загружали цей хліб на хлібопікарнях, там, де змогли знайти. Привозили, ділили на два села Линове, Юр'єве. Получалось по буханочці на сім'ю.
Староста села Юр'єве, що в Новослобідській громаді, згадує початок повномасштабної війни. Через населений пункт тоді впродовж місяця йшли ворожі колони, тож продуктів в селі майже не було. Нині село відновилося після російського вторгнення. Харчів також вистачає, але люди, говорить староста, все ще бояться. Місцева мешканка згадує, як на її подвір'я вдерлися росіяни.
Той, що за старший, питає, за кого ви голосували? Я кажу, як за кого? За Зеленського. І дивлюсь на нього. Вони почали сміятися. Я кажу, кожен в своїй країні голосує за свого президента. І за кого потрібно. Кожен вважає на свій розсуд. Він каже, чого ви ріжете наших дітей? Я кажу, ваших дітей ніхто не різав. Він каже, і ми таке з вашими будемо робити. А тоді в мене появився такий страх.
Окупація села, згадує місцева мешканка Тетяна Урютіна, тривала 39 днів. Впродовж цього часу російські солдати перевіряли будинки селян.
По господарському двору ходив фашист з автоматом. А здесь що, а здесь що, а здесь що? Стояв такий бородатий, національність чеченська, мабуть. І він у мене спитав: оружие в домі есть? Я стою, кажу, есть. Он вилупив глаза і каже: какое? Я говорю, сковородка і топор на дровнице. Він засміявся.
Російські колони пішли з села на початку квітня 2022-го. Після себе, говорить Тетяна, лишили розбиту дорогу, яку юрівці полагодили у травні того ж року.
Тут були ями по коліна. Вони розбили нам усе, браму цвинтаря. От отута вони розбили стовп. Отута лиш був стовп, вони розбили. І натягували тоді провода до мого. А мій стовп біля мого двору, він отак, як маятник, хитався.
Нині село живе звичайним життям, говорить Ірина Шевченко. Люди садять городи, доглядають худобу. Ворожі снаряди, говорить жінка, до села не дістають. Звуки ж вибухів мешканці чують майже щодня.
Тільки чуємо і все. А так прильоти за селом були. За селом поле горіло. Ну, слава Богу, без жертв.
У селі нині мешкає трохи більше двох сотень людей. Є школа. До повномасштабної війни в ній навчалися діти з 8 прилеглих сіл. Нині ж навчальний заклад порожній, діти вчаться дистанційно. Цього року школу закінчили 9 учнів.
Четверо хлопців, двоє дівчат. Залишилось 59 і приходить троє першокласничків, тобто 62 учні. Дошкільнят трошки зменшилось у нас, бо демографічна <laughs> ситуація серйозна, тому дошкільнят, плануємо 8 осіб на 1 вересня.
Юр'єве знаходиться в 10 кілометрах від кордону, межує з російським Тьоткіно, звідки обстрілюють українські території.
Дуже людям хочеться жити, Навіть так, як ми жили до війни. Ми не бажаємо якихось благ, тільки нам миру. І ми чекаємо і віримо в перемогу.
Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.